Скоро на телеканалі 1+1 стартує новий грандіозний проект, у якому діти покажуть усі свої таланти. Правда?
Здравствуйте, меня зовут Настя. Сегодня я вам расскажу новый стишок. Ты забыла еще.
Це кастинг нового національного талант-шоу «Маленькі гіганти». Для участі у шоу відбирають дітлахів віком від 4 до 12 років.
Діти мають бути талановитими, харизматичними, не по-дитячому дорослими.
Вони можуть проявити себе у трьох жанрах – танці, вокал
І в куточку підпишу, що ті зорі то є ти.
та оригінальний жанр.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Під час відбору команда шоу ставить малечі додаткові запитання, приміром, що таке світло або хто такий президент.
Це така людина, яка владіє почти усіма людьми.
Протягом одного дня кастингу свої таланти демонструє не менше сотні дітлахів. Деякі з них навіть шокують.
Це маленький хлопчик, якому всього 6 років. Якщо ти називаєш йому будь-яку країну світу, він одразу може намалювати її прапор, розказати, яка вона за розмірами і де вона знаходиться.
Аби стати учасником шоу, варто заповнити анкету на сайті каналу 1+1. Але перед тим, як подати заявку, психолог проекту радить реально оцінити здібності вашого чада.
Я бы хотела, чтобы родители более критично относились, конечно, к своим детям.
Наступні кастинги пройдуть у Києві вже 4, 5 та 6 липня. Тож не прогавте заявити на всю країну талант вашої дитини.